Доброго дня, мене звати Наталя Данкович, я лікар-акушер-гінеколог-репродуктолог. І сьогодні зі мною в студії неймовірна, молода, але дуже активна та професійна лікарка, акушер-гінеколог Притуляк Оля. Оля прийшла до мене не так давно, ми вже рік працюємо разом, але вона відноситься до тих учнів, які неймовірно талановиті, адже вона знаходиться в аспірантурі акушерства, гінекології, перинатології кафедрі і пише свою наукову роботу. Але вона практикуючий лікар, і е, коли це ще все поєднується з науковою працею, це неймовірно допомагає зростати. От сьогодні ми е, будемо...
Дякую, Наталія Олександрівна.
Так.
Дякую, рада вас теж вітати і рада, що ми можемо з вами поговорити в таких умовах незвичних і дізнатися щось нове один про одного і розказати нашим глядачам.
Мені приємно, що ти прийняла цю думку, що треба проводити просвітницьку роботу. І сьогодні ми більше хотіли приділити уваги PRP-терапії. Це буде тема, яку ми висвітлимо сьогодні. Але я хотіла б коротко запитати тебе про твою теперішню діяльність. Розкажи трошки про себе, щоб слухачі знали, що ти така гарна, красива, розумна. Як ти шлях пройшла до того, що ти попала до нас в клініку Medical Plaza?
Я можу сказати, що моє життя кардинально змінилося рік тому, коли я зустріла вас, Наталія Олександрівна, потрапила в Medical Plaza, зрозуміла, яка це потужна команда, яка це клініка, з яким майбутнім і з яким потенціалом, скільки людям вона допомагає щодня здійснити їхню мрію або стати здоровими, полюбити себе, потурбуватись про своє жіноче здоров'я. Ми проходимо дуже складний шлях, випускаючись з медичного університету, тому що лікар без досвіду, лікар молодий, він стикається з багатьма упередженнями, стереотипами, і це дуже приємно розвиватися, працювати поруч з вами, Наталія Олександрівна, з потужною командою, яка мене оточує. І взагалі наша така молода команда намагається ламати стереотипи. Ми всі вже почали отримувати позитивні результати наших пацієнтів. Щодня ми бачимо щасливі обличчя жінок, які радіють своїй вагітності. Звичайно, це непросто. Це е, потребує багатьох і емоційних, і фізичних, і розумових е, сил. Але той фідбек, е, той результат, який ми бачимо, це те, що окриляє.
Дуже приємно це чути від молодих лікарів, тому що я коли навчалась, мені все час говорили про те, що репродукція – це надто складно, що все дуже складно, складно, складно. І я коли навчаю і коли зібрала таку неймовірну команду біля себе, вони в мене всі дуже-дуже класні, і Нас об'єднує з Олею один дуже поважний для нас і дуже важливий в нашому житті вчитель.
Дякую.
Це Вдовиченко Юрій Петрович.
Так, Юрій Петрович.
І коли Оля прийшла до мене, наш академік, всім відомий Вдовиченко, вона сказала про те, що Юрій Петрович мені дав шлях в житті, він мене окриляє і дає можливості навчатись, і нас з'єднує ця навчальна школа, тому що я несу історію з того життя, ще коли я була в перинатальному центрі, де ви почали свою працю, і де неймовірна школа Юрія Петровича була поставлена серед молодих лікарів. І зараз я це продовжую. І мені надзвичайно приємно, що ти займаєшся такою справою, така молода, тендітна, ти постійно в операційній. Я дивлюсь, як ти туди спішиш, і як ти...
Так.
Тобі подобається саме відчуття, ця атмосфера.
Це атмосфера. Так, ви, ви праві. Це розуміння того, що ти знаходишся пліч-опліч зі своїми вчителями. Це можливість і особливий інструмент допомоги жінкам, тому що ми не виключаємо хірургічне лікування. Дуже багато патологій, з якими ми стикаємося, потребують втручань, не лише консервативного лікування. Ми проводимо широкий спектр не лише лапаротомних е, операцій, а також у нас є і лапароскопічні, і гістероскопічні втручання.
Я дивилася, багато разів спостерігала за тобою, як ти вже маніпулюєш лапароскопічними можливостями допомоги, як ти видаляєш пухлини і так далі.
Так.
Я пишаюсь тим, що ти можеш. Як в тебе вистачає сміливості? Що ти для цього робиш, щоб бути такою сміливою дівчиною, акушером-гінекологом, репродуктологом?
По-перше, це теоретичні знання. Кожен лікар перед тим, як взяти якийсь інструмент в руки, він проходить, по-перше, дев'ять років навчання.
Дев'ять років навчання.
Але на цьому нічого не зупиняється, ми всі перебуваємо в постійному, безперервному розвитку. Це сотні годин, які ти проводиш, просто дивлячись, спостерігаючи, як це роблять твої старші колеги, наставники.
І потім першу проводиш програму екстракорпорального запліднення, і вона з позитивними тестами.
Так, так. І вона <laughs> вдала. Так.
Мені дуже приємно, що ти відчула це з першого разу. Повір, так бувало не у всіх і не завжди. Але з тобою дуже класна команда ембріологів, класна команда, яка тебе завжди підтримувала. Але перший позитивний тест, я пам'ятаю його, твої очі, як ти забігла і сказала, у мене позитивні тести, і ми цим живемо. І я думаю, що далі, коли це все продовжується, ти знову-знову надихаєшся.
Я дуже добре пам'ятаю, Наталія Олександрівна, коли ви мені доручили таку можливість зробити перший ембріотрансфер. Це такий магія, магія ембріотрансферу, як ви про це кажете. Хвилююче було, напевно, для всіх, і для мене, і для вас, і для пацієнтки, але так, тоді в нас був позитивний тест.
Ні, ну перепрошую, ти вже лікарка, ти маєш величезний стаж роботи.
Ну, неможливо безкінцево тільки вчитися. Я розумію, що ми всі можемо вчитися. Але можливості зробити це, коли біля тебе хтось стоїть, так як це було зі мною, тому що перший кесарський розтин я провела з Юрієм Петровичем Вдовиченко, коли я вже не була глядачем і не була тим, хто асистує, а мені сказали, тепер ви оперуєте, Наталя Олександрівна. Я сказала, я? І Юрій Петрович дуже здивувався, тому що на той час взяти скальпель і дістати дитину – це було неймовірно. В нашому випадку ви стоїте з скальпелем, ви оперуєте разом, робите інтимну пластику, ви знаходитесь в сфері ведення вагітності після екстракорпорального запліднення. Це ще одна тема, яку ви піднімаєте дуже активно.
Так.
Вчора моя пацієнтка сказала, що вона дуже вами задоволена. Скажіть, будь ласка, які особливості ведення вагітності після ЕКО? Що ви бачите?
Я сприймаю цих вагітних як такі золоті вази.
Так.
Вони можуть зі мною тримати зв'язок двадцять чотири на сім, і вони знають, що я завжди у всіх питаннях.
Ну і прямо вам позвонять в одинадцять годин і ви піднімете трубку?
Так, і в четвертій ночі, повірте, коли бувають е, кровотечі, так, ми всі з вами знаємо, що бувають екстрені випадки.
Так.
В таких питаннях я розумію, що ці вагітності для них дуже важливі, і вони до цього дуже довго йшли, і я намагаюся всіма силами підтримувати їх. Ці вагітності специфічні і в медикаментозній підтримці. Більшість жінок мають якусь супутню патологію, вони несуть за собою якийсь багаж.
От скажіть в цьому випадку, чи правильно сказати, ви знаєте, от у вас буде дванадцять тижнів, ми поставимо вас на облік.
Ні, Наталя Олександрівна, перший позитивний тест, і вони у нашому, під нашим наглядом, звичайно.
Ну, це вже є ведення вагітності, це є основним. Широкомасштабність ваших навчальних е, можливостей, хірургія, лапароскопія, е, консультативні прийоми, лікування шийки матки і естетична гінекологія, про яку я хотіла сказати, тому що у вас це успішно виходить.
Естетична гінекологія.
І розкажіть, будь ласка, трошки всім нам, роз'ясніть P R P-терапії.
От до нас приходить жінка, так, з будь-якими питаннями, які її турбують. І одним з аспектів є те, що вони скаржаться на якісь порушення їхнього сексуального життя. Це може бути як і нетримання сечі, можливо, опущення стінок піхви, чи після пологів рубцеві зміни, які їм не подобаються. Вони звертаються в першу чергу до кого? До лікаря-гінеколога. P R P-терапія – це такий інструмент в наших руках, який показує щодня дуже хороші результати не лише в гінекології. Ми з вами щодня їх робимо, ендоме.
Ну, я думаю, що в державній структурі вам не вдавалось таких методик використовувати.
Ні, ні, звичайно, ні.
Можливо, це полягало в тому, що державна структура займається більше акушерськими питаннями, так? А тут підготовка ендометрію, стимуляція яєчників при виснаженому резерві – це все потребує якихось інструментів, і ми з вами знаємо, що P R P тут працює чудово.
Ну, я хочу сказати, що особисто я вперше провела P R P-терапію яйників, коли про це мене попросив пацієнт. Я почала лікувати пацієнта, і коли це привело до відбору яйцеклітин, коли їх майже поодинокі вони були, коли я отримала генетично тестовані ембріони високої якості, я вважаю, що кожна методика може мати своє місце. І, а що для вас? От коли ви перший раз стикнулися з P R P-терапією, як ви себе відчували? Чи ви вірили в цю методику?
Це була така для мене незвична експериментальна методика, але коли я побачила широке використання вами, Наталія Олександрівна, цієї техніки, я почала використовувати це для своїх пацієнток, яких готувала до ембріотрансферу. І коли після, звичайно, комбінованого лікування, як і медикаментозного, так і використання цього P R P-технології, у мене почали з'являтись позитивні тести і прогресуючі вагітності, я взяла це собі в скарбничку такого інструменту в щоденній практиці.
Розкажіть коротко, як проводиться P R P-терапія? Що це? Щоб всі, хто нас слухають, зрозуміли, P R P, що це?
Якщо говорити е, загалом, е, то це використання власної крові пацієнта для того, щоб стимулювати репараційні процеси, е, робити е, інтенсивний поділ клітин, е, тому що наша кров – це дуже збагачена різними факторами росту, цитокінами, тобто речовинами, які стимулюють проліферацію клітин. В будь-яке місце, куди ми його введемо, воно буде мати хороший ефект. Чому це ефективно? Ми можемо використовувати для будь-яких тканин, ми вже про це сказали, це швидко, це безпечно з точки зору імунної реакції, бо це ваша кров, ваші клітини. І так само це безпечно з точки зору передачі якихось інфекцій, тому що кров все-таки це субстрат, в якому міститься, можуть міститись інфекційні збудники. Взагалі не потребує додаткових якихось приладів, апаратів, лише руки майстра і знання про цю техніку.
Я багато разів бачила, як ви це робите, і я думаю, що це просто, правильно? Це не складно, це недорого.
Так, так.
Чи відмовлялись пацієнти, коли ви казали, давайте проведемо вам таку методику лікування? Чи були такі випадки, пацієнт після роз'яснень говорив, ні, я таку методику не буду приймати?
Ну, дивіться, самі три, три букви P R P, це їх завжди лякає.
Да. Да.
Коли ти вже пояснюєш переваги, пояснюєш, розказуєш про свій досвід, про позитивний досвід, як це впливає, скільки було після цього позитивних тестів, пояснюєш безпеку цього методу, вартість так само.
то більшість з них погоджується. А взагалі після проведення вони здивовані. І це все, тобто я себе готував до чогось набагато гіршого.
Ну, але тести позитивні показують, що коли ми для підвищення хронічних, лікування хронічного ендометриту, до речі, ви бачите, як часто це зустрічається.
Дуже часто.
Хронічний ендометрит – це практично кожна жінка, яка приходить до нас, вона має запальні інфекційні процеси, поліпи в ендометрії. Скільки разів ви це зробили, після цього ви проводите лікування і проводите класичну терапію. І P R P-терапія одна як із альтернативних методів, яку використовуємо ми в практиці. І для цього треба просто звернутися до нас і провести таку методику.
Так, всі наші колеги нею володіють, і ми розвиваємось в цьому напрямку, слідкуємо за новинками наукових досліджень. Якщо говорити про сексуальне здоров'я, ось нещодавно мені трапилась така стаття про турецьких вчених, які провели P R P саме передньої стінки піхви і побачили дуже хороший вплив на сексуальне життя, на яскравість оргазму, на кількість лубриканту, який виділяє жінка. Якщо ми будемо використовувати з вами не лише в репродукції, так, то і говорити про це, то жінки будуть, є попит, є послуга, так? Хороший е, метод для корекції порушень сексуального життя.
Я думаю, що ми приймаємо гінекологічних пацієнтів надзвичайно більше, ніж репродуктологічних, тому що більше жінки потребують корекції, порушень циклу, запальних процесів, покращення інтимної зони. І у вас це дуже успішно виходить. Мені ще дуже цікаво, які ваші плани на майбутнє? Як ви себе бачите в майбутньому?
Майбутнє е, я передбачаю нестримний розвиток себе як професіонала.
Я знаю, що ви нещодавно були в атмосфері репродуктологів всієї України. Розкажіть про це, які ваші відчуття? Ви себе приєднали?
Це було неймовірно. Дякую, Наталія Олександрівна і нашим партнерам мати змогу долучитися до репродуктологічної такої спільноти.
І що вас там більше всього вразило? Давайте так. Я знаю, що там були питання онкофертильності.
Так, так. Всі питання, які висвітлювалися, спікери підготували надзвичайно чудові доповіді, і панувала така дружня атмосфера, де всі могли обговорити питання, які кого цікавлять. І контроверсійна, так, так, вперше, вперше.
Ви перший раз були на такій конференції. Я вас вітаю, я пам'ятаю своє перше враження, тому що коли ти а, в атмосфері професіоналів слухаєш чую іншу думку, люди готуються, а сьогодні там висвітлилась дуже тонка тема, про яку я хочу, щоб ви розповіли.
Так, тема онкофертильність.
Онкофертильність.
Простими словами, це збереження репродуктивної функції жінки при виявленні у неї якогось онкологічного захворювання. Ми говоримо про онкологію і злоякісні новоутворення будь-якої локалізації. Все одно онколог підбирає лікування відповідно до стадії і типу утворення, так? Але жінка піддається впливу. В цьому випадку ми маємо захистити репродуктивні клітини, як репродуктологи забрати їх, чи скультивувати ембріони, чи заморозити суто ооцити, і допомогти цій жінці в майбутньому після стійкої ремісії народити здорову дитину.
Ну, ви багато разів бачили це в клініці, як ми проводили, і ви просто переконалися, що це необхідно.
Це необхідно, про це потрібно говорити. Багато лікарів просто не знають про таку можливість, про альтернативу, що у випадку виявлення репродуктологи мають стати найкращими друзями і першими лікарями, куди потрібно звер... скерувати жінку і розказати їй про таку можливість, бо багато навіть не обізнані в цих питаннях онкофертильності.
Ну, ось ми сьогодні піднімаємо таку важливу тему онкофертильності. Вона на сьогоднішній день рак помолодів, дуже багато молодих пацієнтів звертаються до нас, маючи онкозахворювання.
Так.
А ми в цей час можемо або в природньому циклі зберігати яйцеклітини, ще до проведення хіміотерапії, активного втручання лікарями-онкологами, і зберігати яйцеклітини та ембріони. Оля про це сказала. Як довго це може зберігатися? По потребі. У жінки є е, бажання жити. Вона думає не про те, що вона лікується від онкології, вона думає про те, що вона має свої яйцеклітини і має реалізувати в майбутньому е, свої потреби материнства.
Дякуючи науці, лікування раку, воно має успішний перебіг і продовження життя, так, вони не потребують пожиттєвого якогось лікування, просто спостереження.
Багато із форм.
І в цей період у жінки може виникнути бажання стати мамою, народити дитину, і ми, репродуктологи, повинні е, забезпечити їм цю можливість, подарувати їм це щастя.
Угу. А ось нещодавно у нас була пацієнтка, в якої був рак яйника. В минулому вона, вона в тебе знаходиться на обліку.
Так, вона в мене знаходиться на... на... Так.
Як саме хотіла сказати, е, ти бачиш, наскільки вона це цінує, тому що самостійно вона завагітніти не могла.
Так.
Але з першої спроби мені вдалося провести лікування. Чи ризикувала я? Це був ризик і мій, і пацієнта. Адже в неї довгострокова ремісія. І е, стимуляція м'яка, яку я провела, привела до е, того, що з першої спроби, після першого переносу, я так само дуже хвилювалася. Бо я розуміла, що, можливо, в нас є один єдиний шанс. А зараз від тебе залежить багато, тому що психотерапевтична підтримка її, мені здається, що вона більше нас підтримує.
Дуже е, стійка е, психологічно, так, вона розуміє всі ризики і ускладнення і дуже відповідально підходить до цього етапу батьківства, материнства, очікування.
Вона дуже сильна, наша жінка, правда? Так. Але в тебе такий неймовірний перший кейс ведення вагітності саме після такої програми. Бо збереження ми робили, а от ведення вагітності, я бачу, наскільки вона задоволена веденням.
Так, так.
Ми не можемо говорити, хто ці пацієнти. Це є інтимні речі, якщо навіть ми, як приклад, хочемо сказати, тому що щоб ми вели просвітницьку роботу. На сьогоднішній день наша зустріч – це є інформування про можливості в репродукції. Вони неймовірні, тому що зберігати яйцеклітини раніше, ще там п'ятнадцять років назад, цього неможливо було. Вам повезло, ви в новій сфері знаходитесь, коли заморожені яйцеклітини можна використовувати, маючи наш банк яйцеклітин або банк сперми, ви знаєте такі питання.
Навіть ми не говоримо про онкофертильність. Банально, жінка хоче побудувати свою кар'єру і трішки відтермінувати час свого материнства.
Так.
Це чудова альтернатива для тих, хто присвячує себе кар'єрі, присвячує суспільній, громадській роботі. Ми теж допомагаємо таким жінкам відкласти цей період, забезпечуємо дуже хороший сервіс в цьому плані, надаємо їм можливість бути проінформованими про такі речі. І це не обов'язково можуть бути ембріони, а звичайні ооцити, якщо у них немає вже партнера, сім'ї для того, щоб запліднити ці клітини.
Ну, не всі можуть знайти зараз в такий нелегкий час собі партнера або ще якісь питання. Тому можливості зберегти репродуктивне здоров'я методом заморозки яйцеклітин Оля вже може вам таке провести і надати таку допомогу. Я думаю, що в завершенні нашої е, такої бесіди я хотіла би, щоб Оля е, дала якісь поради нашим пацієнтам щодо своєї професії. Оля, от давай саме таке, що би ти хотіла, щоб після сьогоднішнього дня тебе запам'ятали наші пацієнти, вони вибрали тебе як лікарку, зрозуміли, що саме ти можеш дати їм можливості бути е, оглянутими в перший раз вагітною. Так.
Банально і дуже важливо, дорогі жінки, не забуваємо про профілактичні огляди. Це те, що має бути у вас в календарику раз на рік. Я своїм пацієнткам раджу таку, такий лайфхак. У вас день народження, перед святкуванням відвідайте гінеколога. Це день, який ви присвятите собі, своєму здоров'ю, бо ваше тіло – це той інструмент, який дає вам можливість жити, розвиватись, насолод...
Бути сексуальною
так, насолоджуватись життям, насолоджуватись собою.
і народити здорову дитину.
Так, це перший такий момент. І другий момент – при виникненні будь-яких питань не вирішуйте нічого за допомогою інтернету. Є ми з вами, Наталя Олександрівна, так, є ціла команда Medical Plaza, яка може допомогти зберегти репродуктивне, жіноче, сексуальне життя, покращити якість вашої інтимної зони, допомогти народити дитину, вирішити якісь хірургічні питання. Це все наша команда.
Я думаю, що поради неймовірні. Наша чудова Ольга Притуляк, яка сьогодні була зі мною в студії, як молодий, активний професійний лікар, дала таку настанову для вас, яку ви маєте з сьогоднішнього дня використати в своєму житті. А ми зустрінемося з вами ще, будемо проговорювати багато-багато питань з медичної тематики, адже така просвітницька робота вкрай необхідна нам.
Дякую, Наталя Олександрівна, за таку розмову, за можливість. Була рада вас бачити в такій обстановці.
Тоді до нових зустрічей. Дякую, Оля. Дякую.
До побачення.
До побачення.